Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати, а ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ти послухай його уважно і повтори, як я. Ж. Повтори іще раз. Ж. Звук ж називається приголосний, бо, на відміну від голосних звуків, ми не будемо його співати. А вимовляємо коротко. Ж. Тепер наша ниточка рветься. Ж. ж, ж, ж. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає губи, зуби або язичок. А тепер я тобі покажу букву Ж. Порахуй усі букви Ж. Скільки ти нарахував. Звук Ж будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Ж. Слухай. і Ж. В. Ж. Звук ж ми дуже часто чуємо в словах. Послухай Жаба. жолудь, жук, Жирафа. Повтори ці слова. Але звук ж. Може бути, не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай. Та скажи, де сховався звук Ж. Починаємо грати. Слухай! Журавель. Де сховався звук Ж? Так, на початку слова? Ножиці А тепер де? Так, всередині слова. Ні. Де сховався звук Ж? Так, в кінці слова. Молодець! А щоб запам'ятати букву Ж, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що. Пиши букву ж, вимовляй звук ж. Та пригадай слова зі звуком Ж. Якщо ви ще не підписалися на канал Логопед Дія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт Логопед Дія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.